Надія є – це благодійний фонд, який допомагає талановитим дітям Житомирщини заявити про себе на великій сцені. Організація функціонує вже 10 років. Її створення припало на часи Майдану, коли сотні тисяч українців вийшли на мітинги, бо хотіли змін.
Ми також належали до тої категорії людей, яким було небайдуже Україна. І для того, щоб щось змінити, потрібно було кожному проявити свою активну громадянську позицію. І ми з однодумцями вирішили створити фонд, який би ставив за мету виховати покоління. Молоде покоління дітей, молоді, які би любили свою державу, Україну, хотіли тут жити, працювати і приносити їй користь.
Окрім того, ще однією метою заснування фонду стала популяризація благодійності.
Воно тоді було не настільки розвинуте, тільки з історії наших меценатів, якими були там Терещенки, Бродські, інші. Ми хотіли показати приклад того, що як можна бути корисними іншим людям, маючи самим уже досвід чи статки.
За ці роки фонд «Надія є» допоміг більше 10 тисячам дітей показати свій талант. Танці, співи, читання віршів та багато інших умінь демонстрували маленькі артисти на сцені. Першим проєктом організації стала «Житомирська вежа».
Ми організували 9 таких фестивалів, свят, як Житомирська вежа. Під нашою архітектурною пам'яткою ми збирали на День міста наших творчих дітей, особистостей, колективів з усієї області, і вони там демонстрували своє мистецтво.
Другий проєкт фонду «Якщо ти зірочка, засвітись» охопив талановитих дітей районів Житомирщини. Надія Юшкевич зізнається, саме він є її улюбленим.
Діти з усіх найвіддаленіших сіл мали можливість приїхати, показати свій талант на найбільших сценах, це палаців культури. Дуже гарно представлена була музична школа з Олевська, з Овруча, коли дітки за 40 кілометрів ходять в музичні школи, а потім показують талант, який просто дивує і обласного глядача, і на всю Україну.
На таких заходах фонд «Надія є» знаходив дітей, яким потрібна була допомога у просуванні. Для них влаштовували майстер-класи, допомагали з репертуаром та з професійними вчителями. Одним з таких став Артем Фесько, який переміг у шоу «Україна має талант».
Благодійний фонд «Надія є» спільно з управлінням культури стали засновниками обласної дитячо-юнацької літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки.
Ми проводимо конкурс, оголошуємо, діти подають свої творчі надбання. І уже на міжнародному фестивалі «Лесині джерела» в Звягелі ми вручаємо їм ці премії. Це таке визнання дитячої творчості, їх дуже спонукає до подальшого навчання.
Важливим етапом просвітницької діяльності фонду стало щорічне створення тематичних календарів, моделями для фото у яких ставали діти. Для цього маленьким артистам створювали відповідні образи, шукали автентичне українське вбрання, плели віночки з живих квітів, організовували фотосесії з професійними фотографами.
Також ми ще робили поїздки з молоддю і дітьми, які ставали лауреатами. Ми їх запрошували і везли на таку просвітницьку поїздку в місто Канів. У нас були ще проекти «Крок до мрії», провели конкурс, перший всеукраїнський конкурс витинанок. І його презентували на День Незалежності.
Також серед проєктів фонду «Живий мандруючий музей», «Творчість незламних». Цього року дітей відправили на виступ за кордон, де вони перебували тиждень.
Також ми робили іще у вересні місяці вечір добра. Запросили діток, батьків, яких загинули. Але вони займаються творчістю, ці діти. І ми вирішили їх долучити до наших, які вже в нас давно, це така родина творча фонду. І ми їх запросили, ми з ними працювали місяць, ми підготовлювали з ними номери.
Кожного року фонд «Надія є» втілює близько 5 проєктів. Наступного у планах благодійників організувати заходи до 175-річчя від дня народження Олени Пчілки, популяризувати вид танцю бойовий гопак, розповісти про мужність та героїзм, які поєднані у рухах танцюристів. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.